Я тоді абсолютно був впевнений, що зараз цей танк приїде на мою вулицю, і він вистрілить прямо в мою квартиру. Сидів дрон, чекав свою жертву, і тут він її побачив і почав летіти. А хто жертва? На вулиці нікого крім мене. Це просто мафія, яка знищує Україну, зжирає Україну зсередини. І Міндіч хіба один, там Єрмака, да вони всі.
Колективний Міндіч.
Да, вони всі. До чого тут Порошенко, не зрозуміло.
Сьогодні у нас в ефірі я радий вітати Івана Сімачкіна, великого патріота, блогера і прес-секретаря Європейської солідарності Херсон. Сьогодні ми знаходимося в Києві. За нами мітинг в підтримку НАБУ, які викрили неймовірно жахливі факти корупції в верхніх ешелонах влади. Але все одно я хочу з Іваном більше поговорити про Херсон і його сприйняття війни. Як він каже, воно стає спотвореним і не таким, як у звичайних простих людей, які живуть в мирний час. Привіт, Ваня!
Привіт.
Радий, що ти зміг вибратись в Київ. Це для мене просто неймовірна подія, бачити тебе тут.
Для мене це ще більш неймовірно було.
Я давно слідкую за твоїм Фейсбуком, ти там активно пишеш. І мене вразив твій пост про зміну сприйняття війни. От я пам'ятаю, що в Києві там прилетіло перший день там дві ракети по житлових будинках, і всі люди кинулись виїжджати, там кілометрові затори, там безліч людей на вокзалах, кидали валізи, аби виїхати. От зараз розкажи, як ситуація в Херсоні і які твої відчуття?
Ну, я вже майже 4 роки у фронтовому місті, 8 місяців окупації, і потім вже ровно 3 роки, як я живу за кілометр від лінії фронту. І це, звісно, змінює нас війна змінила повністю. Це я намагаюсь також пригадати, які ми були до того. От зараз я, ну, всі кажуть, що Херсон – це місто незламних, місто героїв, місто нескорених. Але насправді це не тому, що ну, в Херсоні такі люди народилися. Ми такими стали от за ці роки. І я згадую, ну, як правило, кажуть, Боже, як страшно, як вам там не страшно, треба негайно виїжджати. Ну це, звісно, коли по тебе стріляють фактично цілодобово артилерія, то так, це не можна сказати, що це зовсім не страшно. Але це стало вже давно звичкою. І не тільки те, що по нам стріляють. Тобто людина підлаштовується, людина адаптується.
Ти знаходиш, ну, правила, як жити в цих умовах, і ти починаєш в цих умовах жити, і тобі здається, ну що, можна жити.
От згадай, будь ласка, перші дні от війни, повномасштабного, як починалося, які твої відчуття були?
Ось, і я хочу сказати, що я за собою відчуваю, наскільки контрастна зміна з нами відбулася, тому що, ну, перші дні це був просто, я навіть не скажу, що це було страшно, це було якесь оцепеніння. Ми зрозуміли, що, а ми фактично моментально Херсонщину моментально здали, і там на другий, третій день ми зрозуміли, що ми вже в глибокому тилу ворога, а він ще до нас не заходив. І було зрозуміло, що це кінець, ну, вони прийдуть обов'язково. І як це буде? Ну, це як якийсь фільм жахів, коли там якесь місто оточують натовп зомбі, і вони ось-ось вірвуться. Тільки в фільмі жахів, як правило, на кордоні цього міста стоїть якась там брама, і їх там <laughs> відбивають. А у нас було все прозоро. Нас покинули всі силовики, ні армії, ні поліції, ні СБУ, нікого. Тобто тільки мирні мешканці, до яких зараз прийдуть людожери. І
Ну, раз ти заговорив, чи було відчуття, що країна, влада спеціально вас зливає?
це фактично було очевидно. Тому що я скажу так, першого українського військового я побачив, знаєш коли? 11 листопада 22 року, коли нас звільнили. Я не бачив жодного, я бачив багато російських військових, багато російських танків, БМП, всього що завгодно. А українські військові до нас прийшли тільки коли Херсон звільнили. А коли почалося вторгнення, у нас не було військ зовсім. Ніхто нас не захищав. Але сама окупація самого міста почалася 1 березня, коли вони почали входити. І вони входили з північної частини міста і проходили його просто, ну, там, от там відбулися ті два трагічних боя в Бузковому парку і ліцею. Наші буквально малочисленна якась тероборона, це не військо, це не армія. І все. А далі вони просто проходили рейдом через це місто, і всі знімали ж з вікон, як вони йдуть. Вони йшли там декілька годин. А я знаходжусь на самому півдні. І я з таким жахом очікував, що вони ось-ось-ось наближаються, і це був просто капець. І тоді в одному з таких зйомок, які там з вікон люди знімали, Показали той момент, коли танк стріляє в житловий будинок і там вибух, прямо в снаряд влітає там в квартиру. І я тоді, ось яким я був тоді, я тоді абсолютно був впевнений, що зараз цей танк приїде на мою вулицю, і він вистрілить прямо в мою квартиру, і як мені ховатися? От це був жах, це був ужас. Я думав, там в ванну, а в ванну теж може снаряд прилетіти. <laughs> Зараз це смішно згадувати, тому що на нас скільки тисяч снарядів після цього упало, і ми під це підлаштувалися, і ми ходимо під цими обстрілами, і ми стали зовсім іншими людьми. Ми стали бійцями фактично.
От ти писав кілька разів, що ти бачив страшні речі, і прильоти, і мертвих людей.
Так, перший такий шок був, коли в грудні 22-го градами обстріляли біля Сільпо. Місце, де постійно люди заходять, виходять, покупці, і прямо туди впало, мабуть, декілька градів. Я сам, ну, на щастя, то есть я тоді не був на самому місці, але я туди підійшов буквально через декілька хвилин, і на площадці лежали тіла. Там, там, там лежали двоє в яскравих червоних куртках Водафона, які там продавали сім-карти, вони так і там і залишилися. І це було жахливо, коли ти йдеш і навкруг, ну, прям поруч з тобою кров, і лежать мертві люди. А потім вже цього літа нам у двір прилетів град і вбив одну з наших сусідок прямо на порозі мого під'їзду. І я теж був не вдома, я повертався я буквально через якусь хвилину під цим обстрілом я біг домой, щоб сховатися, і я забігаю в наш двор з таким фух, нарешті я в безпеці. А виявляється, що саме в наш двір і прилетів снаряд, і лежить моя сусідка, у нее оторвана рука валяється поруч, з нее хлеще кров. Це було таке випробування. І я, власне, от цими руками я намагався перетягнути її руку в цьому потоці крові. Це такі, ну, такий вже бойовий досвід справжній. Вже, ну, ми з одного боку цивільні мешканці, а з іншого боку ми живемо на фронті фактично в фронтових умовах. Тобто нічим особливо не відрізняється. Єдине, чим Нам легше від тих місць, де, ну, там Покровськ чи якісь важкі міста, що нас захищає Дніпро, і це така величезна фортифікація, через яку вони не можуть, тепер вже не можуть перейти, не можуть, тому що нарешті була організована оборона, якої в перші дні війни не було зовсім організована.
Ту жіночку не вдалося врятувати, чи вдалося?
Вона була приречена, да, вона, тому що вона не тільки руку відірвало, в неї був і живіт розворочений, і там частина черепа знесено. І це, ну, як сказати, якщо б її життя залежало від моїх дій, то, на жаль, я б її не зміг би врятувати, тому що от я тоді відчув, наскільки я не готовий. Тобто треба вчитися цю першу допомогу організовувати. Ну, от треба сказати, ну, це була просто от фронтовий такий бойовий момент, тому що ми одразу викликали швидку, і хлопці на швидкі, вони ж теж цивільні. Треба віддати належне їм їх мужності, тому що обстріл продовжувався, гради падали, падали, падали десь поруч. Вони приїхали, вони її забрали. Це був процес між снарядами. Тобто ми чуємо, летить снаряд, йде команда «ховайтесь», всі розбігаються там по якимось під'їздам, схованкам, снаряд бахає, всі виходять і продовжують роботу. Це, ну, для людини, от я собі уявляю людей, які живуть далеко і цього не бачили. Я уявляю, що для них це звучить жахливо і каже, здається, що це таке не можна, ну, неможливо витримати і пережити. Насправді можливо, тобто ми не якісь там кіборги, нас просто війна загартувала, і ми стали вже такими, якими ми є зараз.
Ти розповідав, що лінія фронту відчувається як чорна діра, як сингулярність. Розкажи про це детальніше.
Так, це дуже, аналогії дуже фантастичні насправді. От коли ти живеш поблизу лінії фронту, це абсолютно інша реальність. І в мене, ну, мабуть, з першого року, як у нас лінія фронту пролягла по Дніпру, родилась така аналогія, вона просто точнісінька. Окупована територія – це чорна діра, це зона смерті, якщо ти туди попадеш, ти назад вже не повернешся, все. Але і як у чорної діри у будь-якої, ну, <laughs> справжньої, є така умовна лінія Як вона називається, лінія сингулярності, горизонт подій, це лінія, до якої ще можна дійти і повернутися назад. Оця лінія – це лінія фронту, вона по берегу проходить. Але саме цікаве відбувається, як я кажу, з простором часом. Він при наближенні до цієї чорної діри, він стискається і він повністю спотворюється. Причому чим ближче ти наближаєшся от до цієї лінії, яку не можна пересекти, тим з прискоренням він стискається.
Сильніше стискається.
І це відчувається ось там за 2 кілометри від берега. Місто виглядає абсолютно нормальним. Їздять тролейбуси, їздять маршрутки, ходять люди. Ну, фактично мирне місто, ти Херсон не скажеш, що ти в Херсоні. Ну, нормальне місто, багато людей. Ти проходиш один, наближаєшся на кілометр ближче, вже людей менше, вже тролейбусів немає, їх всі маршрути всі завернули і обрізали. Але все ще, ну, там працює ринок, працює там сільпо, більш-менш. А далі з кожною сотнею метрів от сам простір змінюється, люди зникають повністю, і така, ну, ти відчуваєш в самому повітрі. Насправді, не те, що там починають летіти снаряди там, чи там стрільба починається. Все те ж саме. Ти йдеш по сонячним вулицям, але вони змінюються на твоїх очах. І останні там 150 метрів, коли там вже ти... Я хотів там дійти до дому тітки, а в неї дім стоїть на останньому провулочку, прямо вже далі порт. Я там був 150 разів до того, як у нас почались бойові дії прямо. І я доходжу, от дом, ось він прямо передо мною, пройти останні 50 метрів. Але там вже настільки згущена ця атмосфера, що я ці останні 50 метрів я просто не пройшов, думаю, ні, <laughs> треба повертати. Хоча нічого не відбувається, не те, що мене щось злякало, не те, що щось там прилетіло. Але ось так от сама атмосфера поблизу лінії фронту, вона просто така інфернальна, вона інша абсолютно.
Іван, а розкажи, можливо, ще якісь цікаві історії, факти під час війни, що було з тобою?
Я хочу розказати, ну, в нашому фронтовому житті відбуваються іноді такі курйозні моменти, хоча курйозними ти їх вже відчуваєш після того, як вони закінчилися. Я живу в прибережній зоні, де людей фактично у нас взагалі на вулицях нема. Ти взагалі на вулиці, ти йдеш один.
А ось що я хочу сказати, з тактики дронщиків і ворожих, і наших вже давно придумав такий спосіб, що вони саджають дрон десь там в зручному місці, і він чекає свою жертву, коли її побачить. І тоді він злітає і атакує. І ось я якось йду по вулиці додому, не скажу по якій, і поруч зі мною це була прям сцена з Термінатора, коли його, здавалося, вже добили, а він тут піднімається знову з якогось металобрухту. Поруч за мною піднімається з таким жужжанням і, ну, просто зловісним дрон вертикально вгору. Що я міг подумати, що сидів дрон, чекав свою жертву, і тут він її побачив і почав летіти. А хто жертва? На вулиці нікого крім мене. І я думаю, мама дорога, треба тікати. Ну все. А дрон собі насправді злетів та полетів. Дрон був наш. <laughs> Це єдине, що <laughs> хороше в цьому моменті. Але, ну, насправді от такі відчуття. <laughs> Коли поруч з тобою взлітає така абсолютно залізна, ну, механічна машина, яка машина смерті фактично. Ось, і ти думаєш, як від неї втекти. На цей раз це було <laughs> щастя, що дрон був наш. Якщо б це був дрон ворожий, то було б мені погано, тому що дрони активно полюють. У нас цілеспрямовано полюють на людей, атакують, щоб вбити, причому вони бачать, що це цивільна людина, що це може бути там бабця яка чи дитина. Їм пофіг. І вони тероризують населення, просто вони проводять терор.
Що б ти порадив українцям? Як готуватись до війни, не знаю.
Я знову ж скажу важливу реч, про що нас постійно питають, навіщо ви там сидите, навіщо ви там живете, вийдете. В нас є дві важливі задачі, важливі функції. По-перше, ми там не просто сидимо, ми допомагаємо армії. Наша справа громад, наша європейська солідарність, волонтерський центр. Ми постійно щодня ми плетемо сітки, ми випікаємо свіжий волонтерський безкоштовний хліб для наших бійців. Ми допомагаємо, ми збираємо все, до нас бійці звертаються, що їм потрібно, тому що Міноборони не забезпечує наполовину, мабуть, чи що. Бійці постійно звертаються, те, те і те нам потрібно. І ці люди зберігають, охороняють наше життя прямо на лінії фронту. І тому для нас це першочергове завдання їм допомагати. Це просто єдине. І другий момент, ну це чисто наша херсонська специфіка.
Я просто, ну, це не теорія, я просто бачу це на свої очі, що місто, з якого уходять люди, воно вмирає. Що будинки, там, дороги, площі – це скелет, а життя наповнює місто життям, це люди. Люди мають бути. І ми є кров'ю, кровоносною системою нашого Херсону. Поки ми там є, Херсон живий. І наша задача його, щоб він жив.
Сьогодні ми з тобою застали мітинг після скандалу, коли НАБУ викрили факти багатомільйонної корупції серед високопосадовців. Ми там трошки прогулялись. Які твої враження від цього мітингу?
Ну, як ти сам бачив, то багато людей не було. І я вважаю, що, ну, не одразу все було з цією владою ясно, але коли вже НАБУ офіційно виклало всі факти, наскільки це жахливі злочини, я вважаю, що весь Київ тут має бути і стояти тут цілодобово. Насправді, як бачиш, людей вийшло небагато, і якщо ми <laughs> з тобою там почули, в них тема одразу збивається, чи хороший Порошенко, чи поганий. До чого тут Порошенко, не зрозуміло.
Ні, ну якщо уряд піде у відставку і Зеленський піде у відставку, то хтось має їх замінити.
Безумовно, безумовно.
І перша думка – це Порошенко, який дійсно має досвід як президента і як людина, яка змогла зупинити війну в 2014-2015 роках. Да, він не закінчив її, але це була заморозка конфлікту, яка допомогла Україні відбудуватись, оснастити армію і збільшити армію.
Я в цьому абсолютно впевнений. В 2014 році, власне, Порошенко врятував нашу країну, тому що в нас не було ні армії, не було ні грошей, країна була повністю банкрутом, нам ніхто не допомагав і не збирався допомагати, не давав ніяку зброю. І ми були в 2014 році, ми були приречені. В Україну просто російська армія могла войти і пройти її наскрізь там до Львова, не зустрічаючи жодного спротиву, тому що в нас просто не було армії. І в таких умовах, ну от ту незначну наші маленькі збройні сили і добровольців можна було блокувати на Донбасі, як було в Іловайське, власне, вони війшли і тут же нас заблокували в котлі.
Тому Україна мала впасти вже в 2014 році і врятував її талантами дипломата, талантами державного діяча, власне, президент Порошенко. І далі почав нашу армію розбудовувати, нашу економіку піднімати. Я не те, що, ну, я розумію, звідки йде, з масованої російської пропаганди і зеленої пропаганди, яка просто є частиною тої самої брехливої пропаганди. Людей задурили і вигадали, ну, створили їм такий спотворений образ Порошенка. А насправді це той лідер, який справді може нашу країну, не просто може, а насправді я просто не бачу іншого, хто може втримати зараз нас від повної катастрофи. А так ми йдемо от з цими міндічами, і Міндіч хіба один, там Єрмака, да вони всі.
Колективний Міндіч.
Да, вони всі. Це просто мафія, яка знищує Україну, зжирає Україну зсередини. Коли на нас йде орда і знищує нас ззовні, вони зжирають нас зсередини. І в таких умовах сподіватися на перемогу – це сподіватися на диво, яке невідомо, чи відбудеться. Треба міняти все радикально.
Дуже дякую тобі за цю розмову, за твої думки.
Дякую, дякую, що запросили.
І от в такі історичні події ми з тобою живемо, буквально, які відбуваються на наших очах. І впевнений, що ми переможемо, тільки залишилось питання, якою ціною.
Дякую, дякую.